Ну що, всім ніхао. Оце так двадцять шостий рік вривається ось такий єврофенджик, EURO FENG п'ятсот п'ятдесят чотири D X L. Новинка двадцять шостого року. І дуже мене такі флешбеки віддають, тому що в таку пору ми отримали двісті сорок чотири ікси, які просто створили фурор на ринку України по кількості продажів, по замовленням. І я думаю, оцей тракторець, ну, далеко від того не відійде. А впевнений на сто відсотків, що західні регіони буде просто цей трактор забирати з руками-ногами. Чому? Тому що тут є величезніші, просто найбільший кр-, кліренс, я думаю, зараз серед п'ятдесяток, і дуже потужна вага, понад дві тони. Зараз це все покажемо, я ж кажу, західні регіони, Волинь, Закарпаття, Івано-Франківськ, Рівненщина, Бурштинчики. Цей трактор, там, де ліси є, будуть просто його забирати з, з, ну, двома руками. Дуже гарна комплектація тракторця. Зараз пробіжимося коротко про його технічні характеристики. Ну, у нас коротко, там десять минут, плюс-мінус. Ось, е, отак, отакий має дизайник. Друзі, бомбезний тракторець, якщо чесно. Має великі передні мости. Зараз такі мости, я вже розказував, ми ставимо на всіх наших модельках, тому що щоб була наявність запчастин. Мости шикарні, немає звернень по них, гарно працюють, вели-, високі стакани, потужна балка, так що якось ось так. Грузи у нас йдуть одинадцять грузів по вісімнадцять кілограм. Математики включаємося, рахуємо, що це у нас виходить, плюс-мінус двісті кілограм. Добавили ось такий передній фаркопчик, добавили, е, табличку під номерний знак, такий тулбокс. Ось там у нас яблучко, по-моєму, знаходиться. Відкривається він за допомогою ось цього ж, е, цього крючка. Немає защолок, все дуже гарно, класно зроблено. Трактор у нас йде на широкій резині вісім і три на двадцять та дванадцять чотири на двадцять вісім. Диски розбірні, має виносний паливний бак, має високий такий піднятий фільтр. Циклон, напевне, як моя голова, плюс-мінус, може в рази півтори більше. Маємо компресор, маємо чотирьохциліндровий двигун К М чотириста дев'яносто п'ять. Пластикові крила, е, зробили бумажний, е, фільтр, е, двохкамерний. Бак на п'ятдесят п'ять-шістдесят літрів, не пам'ятаю. Е, сходинка є з одної та з другої сторони. Панель приладів, кермо, взагалі приборка. Це, я думаю, боїнги якісь можуть брати. Це до уваги, тому що кращої приборки, інформативнішої на сьогоднішній день я поки не зустрічав. Трактор має реверс, має е- електромасу, має підвісні педалі, має регулювання керма по виліту та по наклону, повністю зашита рівна підлога, ну, двохдискове щеплення, само собою, ми ставимо на наші тракторці, щоб у вас для зручності в роботі це просто must have. Просто must have. У вас спочатку починає працювати навіска ВОМ, і потім тільки е, їде тракторець. Це якщо так коротко в двох словах. Так, ручний газ, понижені, повишені, блокіровка, передній міст. ВОМ у нас йде на п'ятсот сорок та тисячу. Сідушка регулюється по вазі, по вильоту, має підлокітнички, м'яка доволі матеріал. Все бомбезно, все зручно. Має ось, ось такий тракторець дашок, дашок, проблисковий маячок, дугу, освітлення. До речі, по освітленню, по освітленню все дуже класно. Добавили додаткове освітлення, зробили ось такі повністю крутецькі фари, які світять вам на дорогу, там не на небо. І були у нас такі, зустрічалися випадки. Так, компресор сказав. Е, так, бак сказав. Підходимо до задньої частини. Крила у нас йдуть ось такі, трошки додали пластику, такої сучасності йому прибавило. Додатковий розширительний бачок на гідравліку. Е, ще одна табличка. Хочете два номера ставте, там один якийсь, е, один для одних, другий для других. Да? Е, цей. Трьохсекційний розподільник. Кожна секція має прижимне піднімання, опускання та плаваючий, дві розеточки, пневмо та звичайна, величезніші просто чулки, міст, коробка. Розкоси зроблені на одному рівні, все правильно, йде у нас шістдесята полуось. Друзі, тут не тільки великі чулки, тут дуже велика К П П, дуже потужне К П П, додає йому ваги, два виносних циліндра на тисячу сто кілограм, євронавіска у нас йде на крюках. Є змінні яблучки в комплекті, вони йдуть під різну навіску, під китайську і під совєтську. І у нас ось такі ще в клешнях самих от в тязі встроєні яблучка. Хтось привик так, хтось по-старому. Є і так, і так. ВОМ на п'ятсот сорок тисяч обертів. Ось такий крючочок під центральний вінт. Часто хлопці забувають його ставити. Це на новій пошті він буває частіше. Якщо я їду на нову пошту, я не відправляю цей крючок, це не я. <laughs> Ну, буває, всі ми люди. Перемичка йде в комплекті, фаркоп йде в комплекті, другий фаркоп йде в комплекті і палець під автомобільний прицеп, яблучко йде в комплекті. Гарні тяги, регулюються вони Е, доволі класно, є багато регу-, е, регулювання. Ось, е, то все у нас яблучко, все фіксують. Дуже класно. Я так переживав, коли ми везли оці євронавіски, що воно буде ламатися. Фу-фу-фу. Вже от більше трошки року ми їх продаємо на такі навіски. Взагалі немає ні одного звернення по ним. Дуже класна навіска, дуже зручно. Так що все чікі бомбоні. І подивіться, у нас тракторець встановлений на подушечках. Все буде м'ягенько, все доступно. До речі, дуже гарно доступно розподільничок. Все зроблений, не треба його ніде шукати. Десь, якщо, не дай Бог, десь треба щось підтягнути або замінити, все під рукою. Все під рукою. І, до речі, нема, немаловажний момент. На наших тракторах ми ставимо вигнуті оці клешні, тому що якщо їх не ставити вигнуті, а прямі, от є там зараз також деякі моделі, ну, не, не називаю ніякі, просто бачив, там, можливо, хлопці це вже це змінили або будуть відправляти, не те саме все бачать. Вони виламують е, ці е, циліндри. Ми так завезли були з, там з одного заводу двісті сорок чотири ікси, самі перші партії. У нас така сама ситуація була. Була рівна клешня, і воно, е, ну як, ми її просто переробляли зразу, тому що ми це замітили. Ось, але якщо ви будете міняти навіску, то буде от або виламлювати, або ви, ви, вирве того вала, або циліндр зламає. Ну, коротше, є момент, це неприємно, але, в принципі, ситуація вирішується. Все нормально. Все нормально. Ось така у нас де газулька, педалька, о, кажу, педалька, ступенька, ресівер. Е, це, ну, це вже показував, фільтр на гідравліку, все показував. Заводиться тракторець у нас через ключ, глушиться через ключ, є електромаса, е, важелі керування навіскою та гідровиходами вивели все під праву руку. Не потрібно щось тут та шукати, лазити, плутатися. Все у вас є під рукою, грубо кажучи, як в кабінику. Чик, все доступно, е, гарна відстань між ними. Так що якось так. От, отрушуємо, так, як в машину сідаємо. Друзі, от дивіться, метр вісімдесят п'ять, я дя-, метр вісімдесят чотири. Мій ріст, моя голова просто от дивиться на оце кермо. Величезний, високий трактор. Величезний трактор, я ж кажу, я вже назвав, куди його і хто його буде брати саме частіше. Ось такий зіп у нас йде в комплекті. Е, все під рукою. Блін, ну це, звісно, дуже зручно. Ти що, їдеш собі, чик-чик регулюєш, <laughs> навіть є от під кофе там. Ну, телефон ви сюди не кинете, ну, майте на увазі. ка пе пе у нас де вісім вперед, вісім назад, понижені, повишені, блокіровочка. Все тут є. Все тут є. Ось включення, пере... все пробрендовано. Сигнал, все маємо.
Ось так заводиться. EURO FENG. EURO FENG. Ось така шикарна просто панель приладів. Завод, давайте заведемо його. Бомбезний тракторець. Так, відрегулюємо. Блін, народ. От що скажеш, що в мене там за сотню кілограм. Тут місця просто для такого дядьки можна, такий дядько може сюди сісти. Що я, я навіть і не знаю. Все підвісні педальки, все зручно, все під рукою. Цей трактор створений для комфортної роботи. Для комфортної роботи. Реверс, все під рукою. Ну, кермо регулюється, всі датчики виведені, все показує. Ось датчик на компресор, часто задають питання, що це. Це у нас ручний газ регулюється. Ось, тобто, друзі, бомбезніша просто е, цей, бомбезніша просто п'ятдесяточка. Гарна по комплектації. Чик. Заглушили. Просто люкс, просто люкс. По освітленню, по ціні, по усьому. Якщо сподобався, став лайк і так далі. Що, повірили? Ціну ж не сказав. А ціна даного апарата дев'ять тисяч доларів. Даю спойлер, по комплектації кращого зараз нема і ближчим часом не буде, тому що замовлення ми бачимо, хто що везе, хто в які комплектації. Так що якось так. Кращого зараз не буде. По ціні дуже солодка ціна. дев'ять тисяч доларів за таку комплектацію, ну, не знайдете. Можна купити рунду, впарюють зараз, да? Рундочку, там ближ, близьку до цього ціни. Але думайте самі головою. Ну, понятно, хто не розуміється в заводах, ось той все, е, цей, той все зрозуміє. Ну що, друзі, якось так, якось так. Даний апаратик є по наявності в зелених та чорних кольорах. Кого цікавить, набирайте, телефонуйте. дев'ять тисяч доларів за підписку на YouTube або на TikTok заправляємо повний бак солярки. Доставка на задвору безкоштовно, оплата на місці по прибуттю. Ось такий коротенький обзор на дванадцять хвилин. Ну все, всіх благ. Там ось стоїть такий самий Єврофенджик, тільки слабшої конфігурації. Є також ще декілька штук буквально по наявності. вісім сімсот. Цей тракторець дев'ять тисяч. Ну, повірте, за такий тракторець не шкода віддати такі кошти, тим більше, що він буде робити свою роботу. Всіх благ, мирного неба!